Сьогодні поговоримо про ягоди та фрукти, які ростуть у кожному саду. А саме це малинка, полуничка та яблука. Почнемо з найулюбленішої ягоди, це малина. Цю ягоду всі знають, вона нам ліки заміняє. Якщо ви хворієте на ангіну, пийте на ніч чай з малиною. Слово малина у нас відразу асоціюється з смачною їжею, лікуванням під час застуди або ж з яскравим малиновим кольором. Малина не тільки смачна та корисна, та ще й надзвичайно особлива ягода. Малина буває дуже різних кольорів. Вона може бути червоною, фіолетовою, золотистою та чорною. Золотиста малина солодша, ніж інші сорти. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитись, щоб зірвати полуницю. На городі полуниця, ви он тільки подивіться, ой, які у неї щічки у цієї полунички. Червоненькі чи рожеві, недозрілі то зелені. Їм ще треба дозрівати, їх не слід поки що рвати. Полуниця – це перша ягода, яка дозріває навесни. Чим ягода яскравіша, тим в неї більше міститься вітамінів. Яблуко – це дуже корисний фрукт. В нього є дуже багато вітамінів. Воно зміцнює кістки та зуби, покращує зір. Вчені підрахували, що кожне друге дерево – це яблуня. Яблука не тонуть у воді, тому що вони містять повітря. З яблук роблять сік, варення та дуже смачні пироги з яблуками. А які яблука полюбляєш ти? Червоні чи зелені?